Більше як шість років я працюю на найгіршій роботі, на думку багатьох, у Польщі, це на м'ясокомбінаті. Правда, був у мене такий день, коли я хотів все кинути, зібрати речі і поїхати просто додому. Мій перший день на роботі – це історія про те, як я вижив. Як хочеш дізнатися, що мене врятувало, дивись відео до кінця. А поки що підпишися, прокоментуй, постав лайк, щоб підтримати мій канал. Я приїхав до Польщі з одним рюкзачком і з думкою про те, що аж тут я розбагатію.
Dollar, dollar bills, y'all.
Та мене привезли, ну я цілеспрямовано їхав на м'ясокомбінат, я знав, куди я їду. Коли мене привезли на м'ясокомбінат, перший робочий день, навіть підходиш до закладу, чуєш цей запах, запах крові, запах розкладання м'яса, неприємний такий смердячий запах. Трошки зразу він мене насторожив, шокував. Е, привели мене в цех. Прохолодно, тому що там мусить бути холодно. Е, знову ж таки запах той, і дали в руки ножа і сказали: на, працюй. І я навіть не знав, як підступитися до того м'яса з тим ножом. Щось пробував, старався, робив, різав. Ще якби не бригадір, який цілий час до мене підходив, можна сказати, навіть стояв над головою, лише кричав: шибчий, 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 курва, шибчий. Яке шибче, яке навіть перший раз той ніж в руках тримаю, що я можу зробити? Через пару годин я вже відчував, як мені просто починали мерзнути руки, боліти плечі, е, дискомфорт, ти стоїш весь у м'ясі, всі на тебе кричать, що ти не справляєшся, що давай шибчий, шибчий, ще й курвають.
You know how much I sacrifice?
Ти починаєш падати в паніку, робота в тебе ще гірше йде, ти вже робиш тільки так, аби відчепились від тебе, нервуєшся, кидаєш тим м'ясом. Ну, кожен там реагував по-різному, але у мене були вже реально нерви, я вже не витримував. Я вже ближче до обіду навіть представляв собі, що я збираю речі, то не моє, покидаю, то шукаю щось інше. Ну, не витримував я того. Ще ті бригадіри, вони дуже сильно капають на мозги. Вони якби не кричали, може би якось інакше було, якби якось обговорювали, то пояснювали, показували. Того би, думаю, не було, того стресу і тої паніки. Гірше, знаєте що? Коли ти стоїш перший раз, перший день на тому, на тому процесі, взагалі поняття не маєш, як той ніж в руках тримати. На тебе всі кричать, ти, ти чекаєш підтримки хоча б від земляків, хоча б від своїх. Мене тоді навчило дуже сильно. Не вір нікому, не допомагай нікому, не підтримуй нікого, тому що воно тобі обернеться потім гірше. І коли українці, чи навіть ті ж молдавани, не поляки, починають ще більше підюджувати своїх бригадирів, своїх майстрів, о, дивися, я чого маю за нього робити, він не робить, він не встигає, через нього нам дуже тяжко. Ну, це трошки неправильно, тому що вони перший день, вони ж такі самі були. Я, наприклад, знаю, що зараз, як приходять нові люди, то наоборот стараюся показати, підказати, тому що згадую зразу себе. Адже я хотів, реально я хотів тоді в перший же день, я хотів втекти з того м'ясокомбінату. Коло мене стояв один поляк, такий старший чоловік, каже мені, даш ради, не пшеймуйся, не переймайся. Перший день всі так працювали, ті, що на тебе, каже, кричать, вони ще гірше працювали, вони взагалі тут і запаси були, вони ну, взагалі нічого не робили. Вони зараз герої, вони трошки відпрацювали, руку набили. Не панікуй, все буде добре. Я собі подумав, раз він так каже, він роки тут працює, то він знає, що він каже. Раз він в мене вірить, думаю, що справлюся, протерплю ще трошки, а там буде видно. Той перший день був найважчий у моєму починанні на заробітках в Польщі. Та він навчив мене, що не варто здаватися із-за якихось там негативних відгуків, там, чи на те, що на тебе всі агресивно ставляться, тому що ти новачок, ти добре не вмієш. Все з часом вдасться. Недавно, навіть учора, коли я закінчив роботу, один поляк мені говорить, бо я розпитувався дуже про його робоче місце, як він там працює, чи не важко. Він мені зразу сказав. Ож. Він мені зразу сказав, каже, аби ти собі знав, запам'ятай раз і назавжди. На цьому заводі, каже, немає легкої роботи. Перші тижні роботи на новому місці, вони всім тяжкі, тому що ти ще не вмієш, ти ще не присобачився, не навчився, ти ще не маєш набитої руки. Вже з часом, коли ти вже навчишся, тобі буде легше, щодень, щодень тобі буде ставати легше. І це мене теж дуже сильно мотивує, і я вам скажу, що це правда. Тому що ви стоїш тиждень-два, ну максимум три тижні на одному робочому місці, в тебе рука набивається, і ти вже думаєш собі, тю, чого я панікував, чого я так сильно хотів поїхати додому, то не є аж так тяжко.
I'm God.
А ви поділіться в коментарях, які у вас були історії, коли ви хотіли поїхати додому, чи взагалі було у вас таке, що ви хотіли все покинути і поїхати додому. Було би дуже цікаво почитати, як люди реагували на свій перший день робочий в Польщі. Та не забудьте підписатися, поставити лайк, щоб підтримати мій канал, щоб мене мотивувати, знімати для вас ще більше цікавих відео.